Вітаю, друзі! Сьогодні, 20 травня. З вами знову Клочук і з вами знову центр громадської аналітики вежа, і з нами знову Іван Ступак, військовий експерт. Вітаю тебе, пане Іване. Та й чергово дякую за запрошення. Вчора ми мали трішки технічних проблем із підготовкою відео, але все ж таки нам вдалося пояснити, тобі вдалося пояснити глядачам, що таке ЯРС, з чим його їдять, чому він по нас не прилетів. Глядачі, дякують, а сьогодні хотів би знову поговорити з тобою про. Військову допомогу Сполучених Штатів Америки вже для України, тому що вчора пролунала нібито заява від Дональда Трампа, коли він коментував уже вночі за київським часом результати переговорів із Путіним, що він вийде з переговорів, але не факт. Тому що йому треба 2-4 тижні, 2-4 тижні. Не 24, 2-4, Переконатися, чи Київ для цього достатньо робить, і він каже: в мене в голові є червона лінія, про яку я нікому не скажу. І я можу нібито дати зброю Україні. Ну, те, що говорить Трамп, складно скласти його докупи. Я єдине для себе роблю висновок, що Трамп не виходить з переговорів. Йому дуже цікаво залишатися в них з якихось причин. Але хотів би запитати тебе, що про зброю, що про військову допомогу з боку американців і Трампа він справді нам готовий давати, надавати чи це все така фігура мовлення? Поки що, це тільки слова якихось реальних кроків по наданню більше. Ніж те, що у нас є зараз, розмови не йдеться. Принаймні в офіційному дискурсі такої розмови немає. Слова Трампа про те, що я щось там дам. Ми чудово знаємо. Трамп сказав, Трамп зробив це три різні донори Трампа, взагалі від слова зовсім. Знову, і знову повертаючись до там, попередніх моїх тез, що безмежно дякуємо уряду Сполучених Штатів за те, що Продовжують погоджувати передачу Україні різноманітної техніки, запасних частин. Нам це важливо. В першу чергу, це зброя, яка була виготовлена. В першу чергу, по великому рахунку, це зброя, яка була виготовлена на заводах, які належать Сполученим Штатам Америки, Ну, важливо, навіть це приватний бізнес, Lockheed Martin, Boeing, General Dynamics, важливо, що це. Але є власністю. Іноземних країн, Австралії, Нідерландів, не mm -hmm. Більхі, чого завгодно, але без згоди Сполучених Штатів, військову техніку, військового збройні, ці країни не мають права передати. Останній час, остання новина, це передача Україні майже 50 танків. Абрамс. Так, вони застарілі, так, вони старі, вони в Австралії були, вони там протистояли, не знаю, Кінгуру та вітрам в Австралії. Звісно, їх треба там, доправити до України. Ми розуміємо. ну Хто пам'ятає шкільний курс географії, де Австралія, Ей. де Україна? Скільки часу знадобиться? Звісно, що Російська Федерація буде вживати якихось заходів, щоб ці танки до України не потрапили. Ну хотілося б їм дуже що в них є в козирях, Ну важко сказати, але ну різноманітні плани я думаю, не проробляють. Ці танки повинні приїхати до Ясьонки, до Польщі, повинні їх провести в нормальну. Нормальний стан повісити динамічний захист, можливо, якісь там ангали зробити, бо фахівці, які знаються на цій, на цій техніці, кажуть, що з баштою в них там ще взагалі повна проблема. Танки старі. До речі, ми з тобою бачили навіть 23-й рік Трамп, 23 рік Палестина, Ізраїль, коли хамасівські терористи, вони просто скидами бомбардували. Славетні танки, міркава, і вони просто розліталися просто на, на шматки. Це, це, це все було. Танки нам погодили передачу. До цього погодили передачу запасних частин. До 16-х вони нам теж важливі до цього, ще була передача сотні ракет, принаймні оголошена сотня ракет а, атакам сотня ракет а, до Петріотів, і знову і знову це не. З американських складів це зі складів європейських, світових, але знову і знову з погодженням уряду сполучених штатів. Тобто резюме, нам продовжують допомагати, звісно, не із своєї кишені, а просто дозволяючи іншим країнам із своєї кишені діставати те, що колись раніше було виготовлено сполучених Штатах Америки. Це прекрасно. Ми своєї до початку програми почали говорити про заяви, які які оголосив Дональд Трамп на рахунок. Залишаюсь в переговорах, виходжу з переговорів. Але тут таке ще запитання: от гіпотетично, говорячи про червону лінію Трампа в голові, я ще раз наголошую, гіпотетично це дуже складно. Але ми мали чимало прикладів того, як американці нам допомагають навіть Дональд Трамп у минулому році погодив ухвалення законопроекту для України на суму. Понад 60 мільярдів доларів, де серед іншого були не лише кредити, бо там багато допомоги і в борг, але і безповоротної допомоги військової. Чи можна гіпотетично втретє, говорю, допустити, що Дональд Трамп все-таки скаже: Ну окей, готуйте законопроект на наступний фінансовий рік, який розпочнеться 1 жовтня, будемо надавати в Україні фінансову допомогу військову. Ну, тобто, передамо якусь зброю, чи може гроші йдемо. Про червону лінію, буквально два слова. в голові Дональда Трампа є якась віртуальна червона лінія. Я її більше асоціюю з останнім китайським попередженням. Що таке термін останнє китайське попередження? Це попередження, за яким нічого немає. Взагалі пусте нічого. От я собі характеризував як китайська червона лінія в голові Дональда Трампа. За нею, принаймні, станом на сьогодні нічого не проглядається. Теоретично, звісно, що є така можливість, що він може там в ну, він його там підлеглі винести таку пропозицію з наступного бюджетного року, але ну це буде майже за півроку, майже за півроку, тільки у нас просідання на фронтах прямо вже зараз. У нас під загрозою Покровськ. Загроза стала X2 два порівнянні порівняння з тим, що це було наприклад за місяць тому для Костянтинівки. Загроза, тобто відкриваємо і Бачимо наскільки масштабне просування за останні два тижні у росіян там є. Нам зброя потрібна потрібно зараз. Поки що на жаль, от на жаль, як баба ягаю. кажу, на жаль, ну немає. Перспектив, що американці будуть давати нам багато всього всього і станом на зараз ми розраховували дійсно, і західна преса пише, що у Тондо Трампу було зараз принаймні очікувалося два варіанти виходу з ситуації після того, що відбулося в Стамбулі: оголосити безпрецедентні санкції, які він обіцяв, і або або та або дати Україні велику кількість озброєння, нічого з цього зроблено не було. Тільки розмова, тільки про те, що ми поговорили. До речі, вчора мене дуже вразила промова Джей Ді Венса. Дуже вони щось постали полюбляти, розмовляти в літаку. Джей Ді Венс, Трамп, бачить Пісков так сам виступає, стоячи, він каже. Я скажу, Володимир, ти серйозно? От, ти серйозно? Ти хочеш продовжити цю війну? Так він серйозно хоче продовжити цю війну, поки в нього є перспективи, поки в нього є здобутки. Поки як кажуть, є заділи на майбутнє і, на жаль, ця війна буде продовжуватися. На жаль, поки є ось такий момент. В нього не шонтанс виходить сьогодні матеріал, де мовиться про те, що Трамп переговорив із лідерами Франції, Німеччини, ну і так далі, Фінляндії. Європейської комісії і в європейські лідери сполохані. Вони не знають, що робити. Трамп, як ти кажеш, пустота за цією червоною лінією. Ну, насправді ніхто ж нічого не розуміє, що Трамп буде робити далі. Він каже, Трамп я нікуди не виходжу. Але європейці розуміють, що тепер вони за все відповідальні. Ми сьогодні там, також проговорювали цю історію з 17-м санкційним пакетом про 200 танкерів, які потрапляють під санкції. <кій> ну і я говорю, давайте просто порівняємо ті санкції, які були введені проти Росії Сполученими Штатами Америки з 2014 року. Це ще за часів і Трампа попереднього, потім Джозефа Байдена, Трампа наступного, бо він підпродовжив їх. Тому що і Обама, з... Обама ще за щось вводив. Так, перепрошую, Обама вводив, так, слушно. І з тими санкціями, які вбив європейський союз, ну вони в рази слабші. Ну торговий оборот сьогодні Росії і США там три злишні мільярди доларів. Да, а ага. Європейського Союзу і Росії там десятки сотні мільярдів доларів. Ну так на секундочку. Тут ще питання: а чиї санкції більші от Європа, нібито да, сьогодні сполохана, що вона а, а, як усвідомлює, що вся відповідальність на ній. Що Європа нам може дати в питанні військовому нині? Гроші. Тільки, тільки гроші. Я скільки спілкувався, ну, всі от європейці кажуть: ну, у нас немає тих чарівних не знаю, скарбів або скелі Аладіна, де можна зайти. Там, вау! Там просто лежить стільки всього. Таке є у американців. європейців такого немає. Ми з тобою багато разів говорили, що європейці після другого. Після Другої світової, після холодної війни вони переорієнтувалися виключно нашу на зелену енергетику, на спосіб життя, на те, щоб ну, туристи приїжджали предмети розкоші робити, годинники ну, на чому заробляти? Техніка, ну вона було не камільфо, техніка, зброя це більше для, для відсталих країн. І до останнього часу навіть Європейська комісія визнає, що давати кредити на виготовлення зброї, європейські банки не. Мали бажання, бо воно фу це як криваві діаманти. Фу, воно ну воно uh -huh. імідж. То зараз, коли європейська комісія говорить, що ми готові залучити 150 мільярдів євро тільки кредитних грошей в рамках того 800 мільярдного пакету, який намагаються знайти зараз, 150 мільярдів, і європейські банки вже кажуть о. Зброя це так, це гуд, це, на цьому можна заробляти. Це зараз тренд номер один. Тому нам зараз потрібні гроші. Е е е Окей, раз, танки дати вони не можуть. Наприклад, німецькі військові мені казали, що у нас після холод, холодної війни залишилося тільки 300 танків. І ми тільки з початком повномасштабки зрозуміли, почали аналізувати, що у нас там взагалі з цими танками. Ми були в ужасі від того, що побачили: там башти немає, там траків немає. Так, там декілька десятків красиві стояли, все решта, десь там на складах. Така сама історія була в Іспанії. Тому зараз, що вони можуть дати, нам це гроші, данська модель. Знову і знову. Це простіше, це швидше. Я завжди навожу таку аналогію. Західне озброєння це можна порівняти з бензопилою. Так, це там красиво це виглядає, це конструктивно, технологічно, ефективно. Але коштує грошей, його треба виготовити. Це ж робо, людина години, це час, воно ламається. А Україна може робити сокири. Окей, ну. Так, не так ефективно, але дешево сердито і багато. І от зараз на цьому дійсно хочуть і європейці, і українці зійтися. Ваші гроші, наша озброєння. І знову тут я трішки зроблю таке невеличке кроки в сторону. Українська ініціатива. Давайте ми будемо продавати українське озброєння за кордон заробляти на цьому гроші. Відверто скажу на цьому етапі, не знаючи великої кількості деталей, я вважаю, що це буде лаже для України. Ми не маємо права розпродавати наші безпілотники, які потрібні нам потрібні зараз на зараз. Тим бачимо, ми з тобою чудово розуміємо. А яка компанія буде цим займатися? Ну як зазвичай в останні роки були такі ініціативи. Давайте дозволимо ГУР, хай ГУР все робить. Через ГУР це не комерційна організація. ГУР не має плану, маркетингу чудово розуміємо, що там з цієї сторони буде якась невеличка компанія зареєстрована десь в австрійському. Не знаю, там в десятому окрузі в Віденському. і вона просто буде брати на себе там 5-13 відсотків від вартості контракту і так. залишати суму собі. Ми чудово розуміємо, що це корупційна складова по великому рахунку, тому гроші потрібні нам гроші нам треба брати зараз. Я не кажу, що воно стане переламним, але тримати оборону можливо з цим буде ну, на порядок простіше. Звісно, без американців нам на жаль не обійтися. Американці не будуть чинити спротив продажу їхньої зброї для назви європейські гроші а ми повинні не ми, європейські країни, які мають нам бажання передати е, нам американське щось або перепродати, повинні запитати обов'язково дозвіл у Сполучених Штатів Америки. Принаймні, станом на сьогодні е, таких, начебто, проблем ярких ну яскравих не було. І знову знову повертаюся до тези про те, що. Зараз така війна, що здавалася високотехнологічка, це супер, це -ма, класно. Ми пам'ятаємо ці снаряди з Калібуру. Вони точні, ми так хизувалися: вау, один постріл, одне влучання. У росіян є реп, На жаль, це ось три літери, які зараз mm -hmm. псують все. І вони просто зіпсували цю високоточку, вона перетворилася не на високоточку, а просто на Високоцінний, дорогоцінний мотлах. От американці роблять красиво. Я дивлюся за компанії, наприклад, Triton, компанією, наприклад, Раетон, компанією там, не знаю, там Алдурі красиві рендери роблять та перехоплювачі дронів. Там одна автівка джип виїжджає в пустелю вночі, там всі в цих масках, в приборочного бачення бачення запустили, перехоплюють, він дрон, перехоплює всі, всі згортаються, їдуть назад. Ми чудово розуміємо, що це не про цю війну, воно так працювати точно не буде. Так. Тоді тут таке ще одне запитання на завершення про зброю. Якщо Вашингтон е, не чинить спротиву, Європа створила цей фонд сейф на 150 мільярдів це всі гроші для нас? Ну не всі. Щось вони будуть робити. Наприклад, компанія Riad вона має на меті ще відкрити промислові ну, ці фасилити споруди. Не знаю, де. в Україні принаймні, мета є: що в Україні треба відкривати. В них бажання таке є. Я не знаю тільки наскільки велика локалізація буде. З того, що є, там той ремонт техніки військової, який там. В якихось регіонах України знаходиться і належить німцям, то там невелика доля локалізації. Ми робимо цю техніку, ремонтуємо Україна, Угорщина, що мовляється Румунія, okay. ну десь так воно розкидано. Якісь промислові потужності ще будуть відкриватися, але це ж велика таємниця: чи будуть вони в Україні, чи будуть вони в Польщі, чи будуть в Німеччині? Зрозуміло, що для Німеччини важливо там відкрити, бо у них є свої проблеми з автоіндустрією. Ауді, BMW, Mercedes, вони починають скорочувати людей, їм треба mm -hmm. якось перенаправляти і відкриття військових підприємств для них буде суперово. Буквально на днях я спілкувався з одним французом. Він каже: якщо років 10 тому, там, де я проживаю в одному з регіонів, були застарілі цехи, там колись виготовляло озброєння, там якісь снаряди. Ну, да, давно каже, там вже було. Зараз в три зміни. В три зміни кліпають. Я не можу сказати, скільки там ну, цифра, але зрозуміло, що не стільки, скільки нам потрібно зараз, але кажуть, в три зміни і дійсно кліпають. Тобто переходять, але це час. Їм треба роки, щоб перейти на той рівень, який потрібен нам прямо станом на сьогодні. Ці 150 мільярдів, це я так розумію, на один рік чи на який період? На про період не сказано. Сказано, я, розумію, 150 мільярдів євро до моменту, поки вони не закінчаться, а потім дай дай ще. Ну таке, як є на даному етапі, добре що в цьому плані зрушили з місця, тому що ну от, скажу свою думку, звісно, що європейці будуть прагнути ці гроші максимально переправити для України. Ну, скільки ми зараз таким форпостіком, але за великим рахунком, це не та сума, яку треба було освоювати. І ще одне в мене запитання є до тебе, пане Іване. От стосовно ініціативи, яка з'явилася вчора за підсумками телефонної розмови Путіна і Трампа про підготовку меморандума про підготовку до переговорів чи про завершення війни, що це за штука така? Можливо, ти знаєш це ж меморандум Будапештський 2 чи, чи що це таке? Це красива історія про відтягування часу в державних у державних службовців у термін в Україні, е, показати вищому керівництву, саме показати гуркіт коліс. Показати гуркіт коліс. Ну, що це означає? Ти створюєш шалений темп, ти створюєш надзвичайно невели... велику кількість рухів. Ти бігаєш сюди з паперами, з кабінету, в кабінет, хлопаєш дверима, але по факту ти. Не робиш нічого, але для вищого керівництва щось всі метушається, всі щось роблять, але без виходу, без вихлопу, як кажуть, оце меморандум це показати гуркіт коліс. Так, Російська Федерація не відмовилася від там якихось мирних перемов. Але спочатку треба меморандум. Ну це не знаю, Це можна порівняти, коли е, ви з дружиною домовилися. Колись домовитися про те, що кудись ви підете там за там в театр, в кіно або там не знаю, там, в ресторан, от десь приблизно так: поки домовлятися про меморандум, а в меморандумі буде що устранення первопричин конфлікту mm -hmm. і так далі, денацифікація, демілітаризація тобто це тягнути час в три в два етапи: перше, меморандум, друге, мирна угода. Поки буде меморандум, поки буде мирна угода, ну це перемовини мирні, то. За цей час лінія розмежування може суттєво змінитися. Російська Федерація на це дуже дуже сильно розраховує не дарма. Оці ось жарти і юрничіства з боку Російської Федерації про те, що кожного разу, коли Україна починає мирні перемовини, територія України стає меншою. Їм цей жарт дуже сподобався, зайшов, і вони зараз вже погрожують, що предметом торгу наступного разу стане вже п'ята область України. Швидше за все сумська вони мають на увазі. Тоді таке запитання. Нам наскільки вигідно зараз входити в цю історію з меморандумом? Ну, я поясню. З однієї сторони, ми почули усвідомлюємо, що це лажа, що це просто така жуйка, ти застряг, кисить болов, ти намагаєшся витягнутися. Але якщо відверто від цієї історії відмовитися, то Російська Федерації з'являється. Ну, не козир, але аргумент каже, о, бачите, вони відмовилися. І тоді ми щодо усвідомлював: Дональд Трамп просто неймовірно кидається на Україну, що ви, ви не хочете, я можу, і він може оголосити санкції проти України, запровадити санкції проти України. Ми вже бачили це заборона, продачу розвідданих, заборона оновлювати софт для наших літаків, ракети. Ці ось ці мапи всередину завантажувати. Плюс може бути заборона. Передавати американське озброєння Україні третіми країнами? Неважливо, Японія, Нідер... ну, Японія, ні. Нідерланди, там Франція, це може бути дійсно так. Тобто, не можеш подолати сильного, нападає на слабкого. От така, от таке робить. І наскільки ця історія може затягнутися? Війна? Чи що ні, можна? я маю на увазі історія з меморандумом до наступного якогось такого практика. У нього немає часу. В нього немає часу. Ми домовилися. Ми домовилися говорити про меморандум. Там знову і знову будуть не здійснені не вимоги, які ми не можемо виконати, на які ми точно не підемо, і будуть звинувачити Україну, що Україна свідомо затягує. Тобто, це така гра дійсно і тонка, і цинічна, і зухвала і. Тупа, я перепрошую, але поки що, на жаль, Дональд Трамп її цю гру цю гру він просто ковтає. Йому подобається. Це ще раз, це дійсно дуже смішно. Ми живемо в цирку. Але я скажу тобі так, що слабких спочатку не поважають, а потім тільки знищують. Я маю на увазі зараз не про Україну, а про Сполучені Штати Америки. Спочатку їх будуть не поважати і вже починають не поважати в усьому світі, не поважають диктаторські режими, а потім будуть намагатися знищити. Скільки в нас часу є, ну коли це закінчиться? де ми вийдемо на якісь розуміння того, окей, меморандум жують довго, рік, два, п'ять. А ми, ми тут, які маємо ресурси, Росія коли здується воювати проти нас, ми не знаємо, коли Росія здується. Ми бачимо, фіксуємо, що там є проблеми, є великі складнощі, Фіксують там із центробанками, і з банківською системою, але на жаль, вони арифметично більше. Ми постійно з тобою говоримо, арифметично більше там в людях, в грошах, mm -hmm. в техніці в бажанні воювати. Поки що, з якихось там яскравих моментів про те, що американці вже от там десь ледь-ледь, от вже, вже ламаються, вже готові там, не знаю, там санкції запровадити. Таких ознак немає. Дійсно, це може відбутися в такому режимі. Хоп, і все, вони почали там запроваджувати якісь шалені санкції. Можливо, як на мене, якісь там не знаю, проміжні вибори в Сполучених Штатах. Можливо, це щось ламає. Бачимо, демократична партія, вона просто. Зіздулося повністю. Скільки нам скільки десятків років нам розказували демократію? Треба захищати. Ми тут аплод демократії Покажіть американці, як цю демократію треба захищати. А 100, сто скільки там 120 днів а, Дональд Трамп а, в такому режимі, як кранівний кккк господі, оператор крану керує вліво, вправо. Де демократи? Їх не чутно. Так якісь там поодинокі а, так, так. Не, не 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 господі. Я... Не заворушення, а масові заходи відбуваються, але де, де якась система, де там лідер Джон Конор, Конор, востаннє машин. Ну, немає да, є така непевна невизначеність. Я розумію, що складно дати відповідь на те, скільки це може тривати. Прогнози різні там кажуть, Росія до кінця року, менше року. Я кожного дня читаю статистику, до речі, російську. Угу. І вони там ну жаліються на ситуацію край погано кажуть це, але поки що продовжують воювати. Можливо, скотяться дійсно до типового радянського союзу. Будуть жити по картках, а все буде йти на війну. Такого теж не можна виключати. Ну принаймні, така ситуація на цю хвилину. Друзі, ми на жаль більше вам інформації дати не можемо, оскільки її немає. Спробували максимально проаналізувати подальші перспективи. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, де ж та червона лінія в голові Дональда Трампа. Пане Іване, тобі дякую ще раз, що ти знаходиш час бути з нами, тому що глядачі затребувано, точніше, вони вимагають, аби ступак пояснив, що ж власне відбувається. Пане Іван сьогодні пояснив вчора і сьогодні, друзі. Тому підписка і слова вдячності, пане Івану. Спасибі ще раз. Дякую.